Доброго ранку. Вчора похвалили, поховали батька, згорів у хаті. Боже мій. Я пробувала його, я пробувала його спосіб життя змінити. Ображалась, що живе неправильно. Тепер його нема. Вже не прийде до внуків і до мене в гості. Обіцяв. Але залежний був. Як це прийняти? Почуття провини, що не змогла зарадити цій трагедії. Можливо, почуття образи на нього, я нашкодила йому. Можливо, підкажете молитви, буду вдячна, Наталія. Боже, Наталочко, доню моя, я найперше дуже співчуваю вам за таку втрату. Але винити, знаєте, себе в тому нема потреби. Людина має вільну волю. І коли ми бачимо такі речі, як від алкоголю вмирають люди, це прилюдна жертва, яку треба показувати всім. Бачите наслідок невміреності. Та чого ви його не спиняли? А в магазині, якби сказали, щоб не продавали ту горілку, то скільки то можна продавати? Якби то на кожнім кроці не продавалося, ми б не мали цих алкоголіків. Мали би, і вони б вмерли трохи скорше, бо пили би шмурдяк якийсь. Людина має вільну волю. І хай вона розуміє, що, користуючись вільною волею своєю, ти можеш привести себе до смерти і засмутити дуже багатьох людей, які навколо тебе. Це ціна неправильної, неправильного використання вільної волі людини. Це наука, це підказка, це знак Божий. І що я би далі радив? Зупиняти алкоголіків і казати ні, ні і ще раз ні. Їм показувати тих, хто вмерли. Чи знаєте ви на цвинтарі, де поховані ті, які вмерли від горілки? Поцікавтеся, зробіть екскурсію для дітей, для тих, хто не годен сі спинити. Хай п'ють і хай вмирають. Буде добрий наглядний приклад для тих, хто хоче жити. Нема питань. Як ви готові бути, як то називається, підопитним кроликом, прошу дуже, пийте. Буде мати що дітям показувати про людей неумірених, які не могли собі дати ради і не могли се стримати. Крапка.